Усім привіт! Ласкаво просимо на наш канал, де ми поділимося з вами рецептом неймовірно смачного вівсяного пирога з бананом. Для початку заливаємо 120 г вівсяних пластівців 250 мл гарячого молока. Все добре перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин для набухання. Далі беремо 2 спілих банани, очищаємо і розминаємо виделкою до однорідної маси. Основою пирога є вівсяні пластівці, які відомі своїми корисними властивостями. Вони містять клітковину, яка допомагає підтримувати здорове травлення і сприяє почуттю ситості. А банани багаті на вітаміни, мінерали та антиоксиданти, які сприяють зміцненню імунітету та покращують здоров'я. В окрему ємність вбиваємо 2 яйця, додаємо дрібку солі і добре збиваємо вінчиком. А поки не забудьте підписатися на наш канал. До речі, цей десерт має низьку калорійність і може бути ідеальним варіантом для тих, хто прагне підтримувати форму та веде здоровий спосіб життя. Після того, як збили яйця до однорідної маси, додаємо 30 г какао. Все добре перемішуємо і додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Наш десерт буде корисний навіть діткам, адже він зовсім не містить цукру. Головним підсолоджувачем тут слугують банани. Замішуємо тісто до однорідної маси. Далі додаємо подрібнений банан. Друзі, ми будемо дуже вдячні, якщо ви поділитесь рецептами ваших улюблених ПП-десертів у коментарях. Знову все добре перемішуємо і переливаємо тісто до замочених пластівців.
Форму для запікання змащуємо вершковим маслом. Перекладаємо готове тісто у форму для запікання. Далі подрібнюємо горіхи. Ми взяли волоські, але можна взяти будь-які на ваш смак. Для цього чудово підійде арахіс, фундук, кешю та мигдаль. Посипаємо пиріг горіхами і запікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. До речі, даний десерт можна запекти також у вигляді кексів, і це теж буде дуже смачно. Ось і все. Наш смачний та корисний пиріг готовий. Виймаємо пиріг з форми і поливаємо розтопленим шоколадом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео!
<laughs>